Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні вирішив записати коротеньке відео, так як вже тиждень не виходило відео. Вирішив так виділити трохи часу, так як не вистачає часу, дуже багато роботи, зробити відео на тему, скільки бичків потрібно тримати для небідного життя, <laughs> так сказати. Розповім свою думку, до скількох я хочу дойти і як далі будемо розвиватися в сфері відгодівлі В Р Х на м'ясо. Так, друзі, переключив я камеру вже. Вже бички поїли, полягає, нам двоє стоять. Таєчку сьогодні не вигонив. Е, поки ми її декілька днів вигонити не будуть, так як мене декілька днів вже не буде вдома, там треба буде відлучитись. І люди, які будуть дивитися за господарством, казали, щоб таєчка стояла в стілі. Ну, це таке, постоє пару днів, думаю, біди не буде. Е, так, друзі. Ну і тема відео, е, це ж скільки ж потрібно тримати бичків на відгодівлі. Е, ну, друзі, всі ви ба- е, можливо, хто бачив, можливо, не бачив мої відео за річний дохід на бичках, скільки я заробив на одному бичкові. Е, там, якщо я не помиляюсь, сума була близько тринадцяти тисяч гривень на одному бичку. Навіщо я беру цю інформацію? Тому що від цієї суми ми будемо відштовхуватись в розрахунках, скільки бичків потрібно тримати. Ну, насамперед, друзі, я вам сказав, в кожного потреби різні. Для когось буде достатньо десять бичків, для когось і п'ятдесят буде недостатньо. Е, моя особиста думка, потрібно виходити на поголів'я, щоб займатися так більше нічим і не ходити на роботу, ну це має бути бичків двадцять. двадцять, двадцять п'ять, не менше. Е, так як в мене зараз нема біч, е, такої кількості поголів'я, то я ходжу на підробітки, чимось другим ще займаюся. Да, взагалі хочеться вийти на поголів'я. Я хочу вийти на поголів'я п'ятдесят бичків в рік. Е, зараз є проблеми з покупкою телят. Е, від населення важко закупити, потрібно або заводити своїх корів для телят і доїти молоко продавати, либо маточне стадо. Ну, якщо заводити корів на молоко, це вже зовсім інший бізнес буде. Телята це вже, вже буде як галузь від того. Якщо заводити маточне стадо м'ясних порід, там вже п'ятдесят голів буде дуже мало, тоді прийдеться збільшити поголів'я. Да, хочеться а, відгодовувати п'ятдесят бичків. Ще я розглядаю такий варіант, як Ми будемо закуповувати бичків, придбаємо якийсь е, грузовичок, зробимо перевозку для худоби, В Р Х і будемо їздити десь в другі області на ферми, закуповувати там разу голів двадцять-тридцять і так декілька партій за рік брати відгодовувати. Можливо, таке буде. Е, Хоча на привід своїх корівок, я думаю, також непогана ідея. Як ви знаєте, цю таричку ми також хочемо залишити на корівку. Е, До речі, друзі, сьогодні осіменили свою корівку, відео не встиг зробити, бо там людина спішила і у нас якось часу не було. Осіменили чорнорябим голштином. Осіменили цим, тому що тому що більше ніякого сім'я не було. Ну, подивимось. Відгуляє, не відгуляє, буде видно. До бичка не гонили, там десь в сусідньому селі є бичок, ну, я вирішив пустити до осіменителя, буде видно далі. Е, ну, на моя думка, наш привід бичків це п'ятдесят голів. Е, кажуть, для когось там це і десять хвати буде, там тринадцять тисяч бичка, там десять бичків, сто тридцять тисяч. Це більше буде виходити, ніж мінімалька за рік в Україні. Да? Для когось в селі це буде, ну, нормальні кошти. Е, моя думка, да, це мінімум двадцять-двадцять п'ять голів. Да, так я хочу вийти на п'ятдесят. Е, все ж таки п'ятдесят це буде тільки від годівельника. Хочемо це ще займатися свинками, хочеться ще займатися іншими видами діяльності. Ну, по сфері бичків, я думаю, близько п'ятдесяти голів. Е, також, можливо, будемо тримати. Е, ну, зараз я розглядаю такий варіант, що будемо тримати трохи своїх корівок. Закупимо тарець, може в наступному році буде видно. А і нехватку, скільки там телят буде не хватати, там будемо докуповувати бичків. На даний момент буде так, а потім буде видно. На привід корів, скільки будемо тримати, скільки хочемо, є плани. Це все кошти, фінанси, побудувати якісь приміщення для їх утримування. Це все зараз не дешево коштує, тому це такий доволі, доволі не короткий час, період часу має пройти, щоб трошки розвинутися в цій сфері. Тому, друзі, так. Зараз дуже багато справ, як кажу, декілька днів від'їжджаю від господарства, там є свої причини. Є багато ідей по других розвитках сфери, також, думаю, зроблю відео, розкажу, покажу. Десь наступне відео, думаю, також вийде через тиждень, не куча, тому що там переїду, потім ще буде багато справ є після переїзду, і десь, думаю, може через тиждень на десять днів зроблю ще відео. Кому сподобається таке відео, коротеньке, підписуйтесь, ставте вподобайку. Ну, всім дякую за перегляд, всім до зустрічі, всім пока.